Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні обрізаємо ремонтантну малину. І в цьому відео хочу розповісти, як та коли ми це робимо. Спосіб обрізки, за який я зараз буду розповідати, нами особисто перевірений протягом багатьох років і неодмінно показує гарні результати в наступному році по плодоношенню. Малина ремонтантна має можливість плодоносити на однорічних і на дворічних пагонах, тому цей спосіб для неї і підходить. У нас два чудових сорти ремонтантної малини – Полонез та Полана. Ми їх висаджували минулої осені, і в цьому році ми вже збирали на цих кущиках непоганий врожай. Коли краще за все проводити осінню обрізку? До речі, як осінню можна таким чином проводити обрізку, так і навесні, коли у вас є час та можливість. Але я вважаю все ж таки, що краще обрізати малину восени. Бажано дочекатися, коли на кущиках попаде листя. В нашому випадку, на жаль, такого не трапилось. Сьогодні вже двадцяте листопада, чекати далі немає. Ось це зелене листя, яке наче є, я сумніваюся, що воно працює на покращення і розвиток кореневої системи, тому що насправді вже такі холоди, що ніякі процеси не можуть відбуватися в зеленому листі, яке ще не попадало. А якщо ще щось тут відбувається, то воно настільки вже незначне, що не варто на це звертати увагу. Завдяки здатності ремонтантної малини плодоносити і на однорічних, і на дворічних пагонах, у нас є можливість проводити обрізку ремонтантної малини кількома способами. Обрізка на шістдесят-сімдесят сантиметрів вишини пагона. Ось так обрізаємо, і в наступному році на цьому пагані прокидаються бруньки, які в пазухах листів, і виходять гілочки. На цих гілочках, які з'являться в наступному році, ми і збираємо ранній врожай. Чим гарний цей спосіб ось такого високого обрізання ремонтантної малини? Ну, давайте ще ось так. Зараз все одно ми їх видалимо. Обрізали десь наприкінці червня будемо збирати врожай, і він буде розтягнутий по строках. Він буде до осені, але потрішки ми будемо збирати. Не подобається мені, що ми залишаємо багато хвороб чи шкідників, які зимують ось на цих залишених нами пагонах. І потім в наступному сезоні е, треба буде проводити обробки для того, щоб не допустити погіршення фітосанітарного стану ділянки з малиною. Ось тому ми не обрізаємо таким чином. Ми обрізаємо під корінець. Ось таким чином, я вже трішки розпочав. Ось таким чином, я, до речі, буду використовувати секатор. Хотів використати ось таку Ось такий прилад, це кущоріз, ми його нещодавно придбали для смарагдів, для брабантів, але спробував дуже мочалить этот саме місце зрізу. Не бажано цього допускати, а секатор залишає все ж таки так рівненько. три сантиметри приблизно від поверхні ґрунту залишаємо і обрізаємо. Дуже зручно, дуже легко. В чому мінуси цього, цього способу обрізки? А, мінуси ось вони. Я можу вам наочно зараз показати навіть, друзі. Дивіться, ось вони мінуси. Частина врожаю потрапляє під холоди, ми його просто втрачаємо. В наступному році з землі з'являться нові пагони однорічні. Ми їх сформуємо, якісь приберемо, якісь за це будемо окремо, звісно, навесні розмовляти. Але вони будуть свіженькі, будуть здоровенькі, ми їх підживимо, ми їх полиємо, вони швиденько у нас виростуть і почнуть плодоносити, але трішки пізніше, ніж вони почали плодоносити кущики, якщо б ми обрізали, ну, ось так. Тобто, обрізаючи під саме корінець, треба розуміти, що врожай ми будемо отримувати, починати, ну, в другій половині, можливо, в першій половині серпня і до самих морозів. Навіть потім можна буде зрізати пагони, на яких багато крупних ягідок, поставити у водичку і подивитись, як будуть вони дозарюватись. Ще раз хочу сказати, що можна таку обрізку і навесні провести, але якщо є час, все ж таки краще, на мій погляд, проводити її восени. Що робимо потім? Дуже бажано прибрати ось це все також. Ну, зазвичай ми так і робимо. Одразу прибираємо. Ось це солома, яка тут була у нас в якості мульчі. Залишаємо чистеньку землю. Ось так все згрібаємо, граблі. Але якщо так зробити, особливо якщо кущики молоді, треба буде щось насипати зверху. Перегній два, три, чотири сантиметри, ось так над кореневою системою, або соломою вкрити, або листям якимось. У нас можливості немає, тому ми ось це, все, що тут є, зараз залишаємо поки що. Навесні ми одразу, як тільки зійде сніг, ми оце все згребемо. Саме навесні, коли вже Не, не буде потреби в цьому такому своєрідному мульчуючому шарі. І все це винесемо разом з хворобами та шкідниками, які, можливо, зібралися зимувати ось в цих рештках. І наостанок хочу спитати, а як ви обрізаєте свою ремонтантну малину восени? Напишіть, будь ласка, в коментарях, буде цікаво почитати. На цьому відео завершу. Дякую всім за увагу. Бажаю вам мирного неба над головою, міцного здоров'я та гарних рослин. До побачення!